Лише протягом акції, яка відбулася з двадцять четвертого вересня, було розстріляно біля чотирьох тисяч осіб. Але ми знаємо, що як мінімум було три хвилі розстрілів, і вони почалися із серпня. Почалися розстріли саме на цьому місці у Зеленівці. На початок сорок другого року Херсонський окружний гебітскомісар уже звітував, що єврейське питання повністю у Херсоні вирішене, і говорив про те, що тепер треба узятися за єврейських жінок. Він говорив, що проживає десь сто п'ятдесят єврейських жінок у Херсоні, у яких чоловіки українці, і треба, щоб вони спонукати їх до розлучення, тоді можна цих жінок розстріляти.
На місці розстрілу зараз стоять сонячні батареї, поблизу пам'ятник жертвам Голокосту. Тут тисяча дев'ятсот сорок першого року були протитанкові рви. Євреїв перемістили на околиці міста, звідти, за словами свідків, їх привозили сюди, до Зеленівки. Партіями по чотириста людей, розповідає Наталя Кузовова. Людей змушували роздягатися перед розстрілом. тисяча дев'ятсот сорок четвертого тут провели часткову ексгумацію. Тоді знайшли рештки близько п'ятисот тіл жінок, дітей, чоловіків, додає науковиця.
І ми знаємо п'ятдесят шість імен людей, які лежать на цьому місці. Коло деяких імен написано, що в паспортах значилися діти тридцятого, тридцять дев'ятого року народження.
Сьогодні у Херсоні відбулася акція з вшанування біля пам'ятника жертвам тоталітарного режиму. Розпочали з хвилини мовчання. Після цього відбулася спільна молитва. Ірина Лопушинська, директорка Державного архіву Херсонської області, розповідає, що розстріли єврейського населення були у всіх населених пунктах області – у Каховці, Бериславі, Генічеську.
Скажімо так, числа, не тисячами вони. Така ж доля торкнулася і людей, котрі проживали на території Калініндорфського району, єврейського національного Калініндорфського району. Це селища Калініндорф, Бобровий Кут, Штендорф. За різними підрахунками близько чотирьох тисяч осіб з цього району також були розстріляні в серпні-вересні сорок першого року.
Завершили акцію покладанням квітів до пам'ятника жертвам тоталітарного режиму. Наталія Тимофієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.